Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Ось такі зміни вже пішли як категоричні. Раз, два, три. Все вже підкладено, щоб не гнили ніжки, від каменя вони не будуть гнили. Так, все файно. Зараз вечір, бо трошки не мав часу зняти. Бо і косив, і все на раз, блін. Дали мені соломи в тюк. Ні, брешу, три тюки. Десь так. Десь три тюки таких нормальних пресованих було. З ким свинкам дав, дав всім тюки. Так, один тюк я е, віддав, е, поставив собі на вишку, щоб е, мати курочкам дати на гнізда. І вон там два вон тюка стоїть. Тут от кроличка собі лежить, сидить, як се схоче. Це його кролікус. Сурікікус. Тоже от сидить. Отак. А тільки що їх нагодував. От тільки-тільки що. Я вже замахався за сьогодні. Все на купу робити. Відео ще знімаю, я кажу сразу. Ви вже певно, що поняли, що не в неділю. П'ятницю відео ще знімаю, а де в неділю. Як все. Ти, Васька. Вася. Не видно вже Ваську. Темнота. На годині вже. А ну. Ну, дев'ята година вже як ніяк. А я тільки що годину вдома. Та, роки. Отак роки. Тут ще так нікого немає. Поки ніхто не заїде. Ну, тут маленькі телепузики. Вже очка повідкривали. Отакі вже гарні кроленятка. Такі вже досить гарні. Ай, не кусайся. Отакі. Хто хоче, вже можете от заказувати цей молодняк. Ну, я сто відсотків їх буду продавав. Собі на плем'я я вже там вибрав. Вон ще на плем'я маю. Гарних кроликів. Оба. Що? Того я продав, цього собі просто залишив на плем'я. Такий гарний молодий.
Так, ті вони на тунінці. Ці парують. Я й навіть не розсаджую вже останнім часом. Вже сидять разом. Коротше, хто хоче, хто просто не хоче собі так просто в квартиру чи ще кудись мати криличку, що я не знаю, чи вона плодоносна чи ні, що то з моїм кролем щось. Але я ж порвав просто кроличку, каліфорнійку, то мав мало від нього. А вона щось не хоче. Хто хоче, то кажу. Дзвоніть, пишіть і забирайте собі ту мадмозель. Я його якось на днях відсаджу вже. Хіба може щось не вийде. Відсаджу її, хай сидить знову. Молодці так файно, гарненько їдять. Так, мої малятка. Я вас люблю. Я вас так люблю. Що в мене є нарешті. Так давно хотів цього теж голден. Вроді я вже всі кролики я хотів, то вже всі нібито перепробував і багато вже які маю. Ці вже скоренько на забій. Пачики, пачики, ну, бо, блін, вони вже на забій, вони вже, може, на камері трошки менше зіздають. Але вони вже мають, певно, що по три кілограми. Але, блін, у них щось не така шкурка в них не така. Ви поскорше не полиняли, пустили б нову шерстку. І це як їх. Я їх би побив би і продав. Так, оце моє плем'я. А. Привіт. А що ти з вушком? А, ні, ні, не з вушком. Це все то є моє плем'я. Все я собі лишаю. Це все то, каже, собі лишаю. І сто процентів я буду їх розмножав. Так, тут метелик. Так сидить собі тихенько, їсть. І пшеницю все, і він сьогодні дав і зерно, і це як його, і солому. Я їм вчора, позавчора, що можна видіти, вон малят, вон видно. Що я давав, ой, різнотрав'я, це як його. Там звіробій ще попадав, конюшина, люцерка така вже була. Але було більше конюшини. Трошки травички такої різної. Так. Тут сидять, вдихають. Трошки виключився, бо не зміг закрити клітку. Отут мадмозелі наші сидять, теж на розпліт. Так, зроблю крилятники, вже їх попарую, вже їх відсажу. І тут вони чилили. Тому що на другий тиждень я нічого не доробив з кролятниками, я так думаю, хоча дуже хотілося. О, блін, що таке дверка так, так щолкнула. Як то хтось газу дав.
Стоять. Отакий ні, ну туніянчик є. Водичка є. Є. Ну, все. Вроді би всіх показав. Переходжу туди. Так, отут вже ледве-ледве видно ті кролі. Ну, вони ось. Зараз так поближче до світла. Ось вони їдять, чи то так попробувати. Ну. Так, вони їдять тут. Щось трошки видно, щось трошки ні. Я відкрив двері, щоб було видно, там бля ще світло, бо тут щось вже темно. Добре. Таке у нас коротеньке вийшло відео на сім хвилин. Всім пока.